Так, всім привіт. Сьогодні так вийшло, що в мене всі мої екземплярчики на подвір'ї, тому вирішив зазняти. вісімдесят другого року. Остання машина мною придбана, вирвана з рук, скажімо так. То ще попередня червона з мінімальними підкрасами. Це в процесі. Все, що я маю для себе, для кайфу, це не для продажу. І тут ще в мене є наша вісімка тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в оригіналі. Знімаю, бо перший раз зібралися всі на одному пові-, подвір'ї. Так що зараз буду заводити. Стояли дуже довго, холодні. Можна зараз якраз попробувати. Трошки підсосу дамо. Ну, перед тим заводилися з першого разу. Бачите, холодна. Ну, не підводить. Мав таку штуку сонцезахисну на присосці. Пам'ятаю такий мультик. У мене є така шторка. Правда, одна. Така робота цієї. Ну, вона мені найбільше подобається, з нею найменше взагалі якихось таких проблем було. Ну, подивимося ще на Кольору пісочного, що з нею ще вийде. Ось рідна фарба, трошки є там підкраси, але отут чи отут вона не фарбована. Якось так. Все, всім пока.